Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання буде під номером 5. Додаємо і віднімаємо числа 0, 1, 2, 3, 4. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Знайди невідомі доданки. Що ж там за доданки сховалися за листочками? Давай дивитися. Щоб відповісти на це питання, нам обов'язково треба знати склад чисел. Тому що якщо ми знаємо склад числа 9, що це 4 ще якесь число, то ми розуміємо, яке число тут стоїть. Якщо не знаємо, то треба знати, як пов'язані між собою дія додавання і віднімання. Тобто, якщо у нас тут є віднімання, як ми можемо знайти ось цей невідомий доданок? Від суми відняти відомий доданок, так? І отримаємо невідомий. 9 відняти 4. 9 віднімаємо 2 – це 7, і віднімаємо ще 2 – це 5. Але якщо ми знаємо склад числа, то ми розуміємо, що тут сховалося число 5. 4 і 5 – це 9. Далі, якесь число додати 4 і 7. Одразу знову говорю, якщо ми знаємо склад числа 7, ми розуміємо, що тут буде число, так, поки що не говорю яке, і 4 – це 7. Якщо ні, тоді від суми віднімаємо відомий доданочок. Це 4. 7 відняти 4. Розкладаємо 4 на 2 і 2. 7 відняти 2 – це 5. І відняти ще 2 – це 3. 3 додати 4 дорівнює 7. 10 відняти якесь число дорівнює 4. Знову, якщо навпаки рахувати, то ми розуміємо, що 10 це була би сума, а це було би два доданки. Тобто, які два доданки треба додати, щоб отримати 10? Звичайно, 6. Тому якщо ми від 10 відняли 6, отримали 4. Так, тобто 10, ми пам'ятаємо склад числа 10, так, 6 та 4. Тут знову ось склад числа 7. Він у нас вже був, вже не потрібно нам згадувати, це 3 та 4. Ми розуміємо, що тут працює переставний закон додавання. І ми можемо сказати, що як 3, 4, так і 4 і 3 – це склад числа 7. Тому 4, 3 дорівнює, додати їх дорівнює 7. Тут нам трошки допомогли, так, швиденько розв'язати. Ну і все, на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились якісь питання чи є відгук, залишай його під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.